Чергове вас вітає шоу юних талантів «Зірковий марафон» на телеканалі Чернівці. В нашій попередній програмі ми представили вам ще трьох претендентів на участь у гала-концерті «Зіркового марафону». Протягом тижня на нашому сайті mtrk.com.ua ви голосували за своїх улюбленців і таким чином визначили найкращого. За результатами глядацького голосування третє місце в минулій програмі посіли учасники танцювального колективу «Сузір'я Т» за танець «Дворова компанія». Вони отримали 26,5% голосів. На другому місці з майже 36% юна співачка Кароліна Бондарчук. І зовсім не набагато від неї відірвалася виконавиця східних танців Єлизавета Варюшина. Вона набрала майже 38% глядацьких голосів і відтак посіла перше місце. Вітаємо!
Доброго дня! Телевізійний конкурс талантів «Зірковий марафон» знову вітає глядачів телеканалу Чернівці.
Запрошуємо вас у чарівний світ музики та танцю.
Трійка конкурсантів демонструє свої таланти, а ви, дорогі наші глядачі, за допомогою інтернет-голосування телепорталу trk.com.ua можете підтримати наших учасників. Та хто набере найбільшу кількість голосів, буде змагатися за головний приз «Зіркового марафону 2015».
Знайомтесь, наше шановне журі, співачка, ведуча Оксана Новікова.
Відомий балетмейстер, керівник буковинського ансамблю пісні і танцю, заслужений артист України Леонід Сидорчук. Фронтвумен групи Star Crystal, неперевершена Сусана Радимовська.
І наш постійний партнер, директор мінімаркету «Палац хлібу» Швага Ярослав Ольвіянович.
Кожна дитина завжди з вдячністю говорить про своїх батьків, адже вони – це найдорожче, що є в житті кожної дитини. І так, зустрічайте Олександра Ткач з піснею «Батьки мої».
Продюсерський центр Grand Music, керівник Ксенія Папаніна.
Олександра Ткач займається вокалом в продюсерському центрі Grand Music, керівник Ксенія Папаніна. Вокалом дівчинка почала займатися зовсім недавно, але вже подає великі надії і не уявляє свого життя без співу. Любить грати на фортепіано і вдало робить перші спроби до написання музики. Олександра старанна, працелюбна і дуже весела, любить веселі запальні пісні. З великою любов'ю і трепетом ставиться до своїх батьків. Тому не дивно, що свою першу пісню виконала саме про батьків.
За душевне виконання цієї композиції на зірковому марафоні Олександра отримала запрошення виступити як гість на міжнародному фестивалі «Корона Карпат». Побажаємо їй успіху та нових творчих злетів.
Вони дуже добрі, їх звати Ірина Дмитрівна і Ян звати.
Зрозуміло. А бабусі, дідусі, розкажи, хіба батьки це тільки мама і папа?
Ні. Ще дідусь, бабуся, я їм теж хочу побажати всього найкращого, щоб вони були радісними, розумними і ніколи не помирали і не старіли. Слухатися — це коли, щоб вони колись попросили, і я маю все робити. Тільки якщо даже вони попросили: "Сашечка, будь ласка, принеси мені телефон чи щось", то я маю сказати: "Добре, я йду". І не треба говорити: "Зараз, мам, я прийду". Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої. Ви завжди біля мене вдень і вночі. Ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої. Ви завжди біля мене вдень і вночі. Ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої. Ви завжди біля мене вдень і вночі. Ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Всі діти дуже полюбляють солодощі, а наші наступні учасники, танцювальний колектив «Сузір'я Т», їх просто обожнюють.
Тому й подарують нам цей солодкий танець з назвою «Цукерки».
Ансамбль танцю «Сузір'я Т» почав свою діяльність у 2004 році. Школа працює в різних напрямках танців, а вмілий хореограф Тетяна Козлова з любов'ю та індивідуальністю підходить до кожного з танців. Кожного року ансамбль відвідує всеукраїнські та міжнародні конкурси, де неодноразово здобував призові місця. Танці – емоційні насолоди, вони розвивають почуття ритму, виробляють правильну поставу, піднімають настрій, а головне – об'єднують та згуртовують таких різних за темпераментом і характером дітей. А ще їх об'єднує любов до солодощів. І про це вони розкажуть у своєму танці «Солодкі дарунки».
Солодкі дарунки.
Хто любить цукерки?
Я.
А розкажіть, чому ви любите цукерки?
Бо вони солодкі. Пончики, шоколадки. Бо вони солодкі і цікаві.
У кожного з нас в житті була перша симпатія, перша любов та перші почуття. І саме це нам нагадає наступний колектив. Школа сучасного танцю «Імперія» при загальноосвітній школі номер 11. Танець «Моя перша симпатія». Керівник Самедінова Сарнавська Ірина Олексіївна.
Наймолодші конкурсанти зразкового колективу сучасного танцю «Імперія» на телепроекті дебютують з танцем «Моя перша симпатія». Юні учасники займаються танцями всього 3 місяці, але вже випробовують свої сили на талант-шоу. Зразковий колектив сучасного танцю «Імперія», що при загальноосвітній школі номер 11 розпочав свою діяльність у 2001 році. Зараз налічує понад 100 учасників. Колектив працює в сучасному напрямку. Вихованці вивчають основи класичного танцю, партерні розтяжки, ритміку, акторську майстерність та основи народно-сценічного танцю. Колектив «Імперія» здобув визнання на міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах та фестивалях. Цього року колектив побував на всеукраїнському зірковому параді в місті Львів, де посів перше місце. Художній керівник та хореограф колективу сучасного танцю «Імперія» Ірина Семедінова-Сарнавська.
Моя перша симпатія. Про школьницю і пігінчики, і школьниці люблять морозиво, і вони пустувають на парті. Ну, весело, що перерва, що ми все будемо знати, що будемо читати добре, що ми будемо писати, що ми будемо переходити в клас і будемо вчитися фізкультуру. І будемо здорові, будемо все, у школі є фізкультура, музика і англійська. Ми будемо знати англійську і музику, і будемо, коли ми виростемо, будемо дітей будемо вчити.
Хочешь, я тебе что-то покажу? Никому об этом я не расскажу. Это любят все девчонки на земле. Это ведь всего лишь мороженое.
Можно я с тобой рядом посижу? Можно я тебе свою дружбу предложу? Мы же не одни, шепчешь мне в ответ, а друзей у нас секретов нет. В гости не зовешь ты своих подруг, так не поступает настоящий друг. Позовем их всех и пойдем ко мне, мультики посмотрим на видике.
А ты меня любишь? Ага. А ты со мной будешь? Ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда.
А на завершення прекрасна гостя нашого проекту Олена Немус подарує нам роман «Там нет меня».
Зразкова естрадна студія «Фенікс», керівник Оксана Кирилюк. Зустрічайте!
Там нет меня, где на песке не пролегли твои следы, где птица белая в доске, где птица белая в доске кружит у пенистой воды. Я только там, где звук дрожит у губ желанной пристани, и где глаза твои стрижи, и где глаза твои стрижи скользят по небу пристально. Там нет меня, где дым волос не затуманит белый день, где сосны от янтарных слез, где сосны от янтарных слез утрет заботливый олень. Я только там, где ты порой на дверь глядишь с надеждою, и как ребенок с детворой, и как ребенок с детворой ты лепишь бабу снежную. Там нет меня, где пароход в ночи надрывно прогудел, где понимает небосвод, где понимает небосвод, что без тебя осиротел. Я только там, где нет меня, вокруг тебя невидимо. Ты знаешь, без тебя ни дня, ты знаешь, без тебя ни дня прожить нельзя мне, видимо. Там нет меня,
Где на песке не пролегли твои следы, где птица белая в тоске, где птица белая в тоске кружит у пенистой воды.
Всіх конкурсантів запрошуємо на сцену і слово надаємо нашому поважному журі.
Чудові наші дітки, ви сьогодні були найкращі, солодкі, яскраві, настільки веселі були, всі як один. Ну, здається, що це було просто як така смачненька коробочка цукерок. І Саша Ткач, вперше чую настільки ніжну пісню про батьків. І вперше чую настільки ніжне виконання такої пісні. І, ну, я думаю, що половина батьків, які зараз дивляться нашу передачу, пустили сльози. І хочу побажати усім батькам здоров'я, щастя і всім дітям зараз сказати своїм батькам, подзвонити своїм батькам і сказати, що ви їх любите. Дякую.
Доброго дня, дітки! Доброго дня всім глядачам, котрі зараз дивляться ці прекрасні хвилини, коли наші прекрасні конкурсанти демонстрували свої прекрасні номери. Ви знаєте, вкотре дивлячись ці прекрасні номери, я можу сказати з впевненістю, це дійсно талановите майбутнє нашого Буковинського краю. Я щиро хочу подякувати вашим батькам за те, що вони підтримують вас в ваших починаннях танцювальних, вокальних. Це було дуже чуттєво і дуже гарно. Особисто хочу відмітити Сашеньку Ткач. Це неймовірно ніжне і гарний був номер. Дійсно, дивлячись на неї, можна сказати, що ця дитина дуже любить і поважає своїх батьків. Я гадаю, що всі діточки її також би підтримали в цій гарній композиції. А я, по-друге, хочу подякувати нашим прекрасним викладачам, котрі підтримують цих дітей і дають їм змогу виразити свої таланти. Ще раз дякую вам.
Доброго дня, юні друзі, юні артисти. Ми передивилися три виступи, за що дуже вдячні. Це цікаві і неперевершені творчі роботи. Дякуємо вам. Танцювальний колектив «Імперія» показав нам танцювальну композицію «Моя перша симпатія». Ви настільки гарно бавилися в цю композицію, я не оговорився, іменно бавилися і проживали в цій танцювальній композиції, тому воно виглядало досить органічно і цікаво. Дякую вам за виступ і творчих успіхів вам.
Молода співачка Олександра Ткач з такою теплотою і відвертістю, відкритою душею співала про батьків, що дійсно щеміло в душі. Я думаю, що Сашині батьки можуть гордитися, що в них росте яскрава зірочка української естради. Дякую, Сашенька, за виступ. Танцювальний колектив «Сузір'я Т». Ну, ви, мабуть, знали, що я дуже люблю солодощі, тому показали цю композицію. Я навіть не можу нічого поганого казати про цукерки. А особливо, коли цукерки ще й танцюють по сцені, то це взагалі суперово. Дякую, ви класно виступили, молодці. Дякую за виступи.
Вітаю учасників, привіт, дітки. Ви дуже милі, дуже гарні. От, дуже гарно танцюєте. Хочу сказати про першу композицію. Гарно рухались дітки. От, вас дуже багато було. От, ви собі просто відпочивали. Олександра Ткач, хочу подякувати про цю гарну пісню. Ви знаєте, я заслухався і пішли мурашки по тілу. Дуже гарне виконання, ніжне. І всі наші батьки, вони заслуговують таких пісень, щоб ми про них так думали. І третя композиція «Цукерочки». Ви такі милі, такі гарні, такі солодкі. От. Я так думаю, що ви любите цукерочки, тільки не зловживайте, багато не їжте цукерків. Самого дякую вам, самого найкращого.
Величезне дякую нашим хорошим журі. А я нагадаю, що проголосувати за цих прекрасних діточок ви можете на порталі trk.com.ua. Можливо, саме ваш голос буде вирішальним у їхній долі.
Чекаємо на ваші голоси. З вами був конкурс «Зірковий марафон» та його ведучий Максим Горобієвський.
Емілія Конісовська
Прекрасна Марина Леонова.
та Олександр Шенгера.
До наступної зустрічі на телеканалі Чернівці.
До побачення!
Честно сказать, не очень тяжело, потому что ребенок очень послушный, то есть добрый, и могу сказать, что Сашка, ну, она как певица, может быть, в дальнейшем себя проявит, то есть, ну, она уже начала себя проявлять, поэтому я думаю, что у нее все получится, все у нее будет хорошо, поэтому не могу сказать, что у меня есть сложность с ней.
Ну, є така гарна поговірка, як кнутом і пряником. От, напевно, це так. І похвалити десь треба, і десь треба суворіший тембр і голоса, і для того, щоб діти слухалися, і так само мали інтерес і цікавість танцювати. Ну, це номер, скоріше все, про однокласників, тому що здебільше перша симпатія появляється в школі, і так як у нас діти прогресивні, Тому що сама маю дочку і знаю, так що ця перша симпатія появляється саме в першому класі серед своїх однокласників. Це танець про першу симпатію в школі і про те, що діти вміють гарно бешкетувати на перервах в школі.
Підходить до завершення чергова програма сезону 2015 року талант-шоу «Зірковий марафон». Ви подивилися виступи ще трьох учасників, котрі тепер чекають на вашу підтримку. Голосуйте за тих, хто вам сподобався. А зробити це дуже просто. На нашому сайті mtrk.com.ua шукайте кнопку «Голосування за учасників програми «Зірковий марафон» і голосуйте за того, кого вважаєте найдостойнішим. Відтак нагадаємо вам наших сьогоднішніх конкурсантів. Це юна співачка Олександра Ткач, ансамбль «Сузір'я Тен» із танцем «Солодкі дарунки» та наймолодші вихованці зразкового колективу сучасного танцю «Імперія». Голосуйте за найкращих! І нагадаємо, що ми шукаємо молоді таланти для участі в нашому шоу. Телефонуйте 099 555 94 44.